Всім привіт! З вами Діма і канал Гур'єв Тайм три. На арені Allegiant Stadium в Лас-Вегасі відбувся головний бій вечора. Абсолютний чемпіон суперсередньої ваги Канело Альварес боксував проти американця Теренса Кроуфорда. З самого початку Кроуфорд вибрав стійку шульги і повів бій у звичній для себе тактичній манері з акцентом на рух та акуратні контратаки. Канело був активнішим, особливо по корпусу, але часом діяв надто прямолінійно. Кроуфорд, побоюючись потужності мексиканця, працював на дистанції і підключався епізодично, трохи додавши лише в третьому раунді. У четвертій трихвилинці суперники обмінялися ударами. Альварес вклався важче, але Кроуфорд відповідав точніше. Американець впевнено тримав удари і поступово починав забирати раунди. Кутові вимагали від Канело більше активності, і той спробував додати темпу у восьмому раунді, проте претендент грамотно йшов на ногах. У дев'ятому раунді розпочався несподіваний обмін у центрі рингу. Після зіткнення голів у Кроуфорда відкрилося розсічення біля ока, але він швидко перейшов на безпечну дистанцію. В одинадцятому знов виникла жорстка рубка поблизу, де американець виглядав краще. У чемпіонських раундах Альварес помітно зменшив по роботі та обсягу, тоді як Кроуфорд зберігав свіжість та контроль. Підсумкові суддівські записки сто шістнадцять сто дванадцять, сто п'ятнадцять сто тринадцять та сто п'ятнадцять сто тринадцять віддали перемогу американцю. На мій погляд, по раундам було десь десять два. Тим не менш, Теренс Кроуфорд виграв одноголосним рішенням суддів, заслужено та переконливо. Ну а як вам поєдинок спортсменів? Кроуфорд здивував і скинув з трона гегемона суперсередньої ваги. Це величезний успіх для Бада та реально крах для Альвареса. Цей бій реально кайф. А як вам цей поєдинок і чи заслуговує Теренс тепер першого рядка рейтингу Pound for Pound? Пишіть думки під відео. Отримай ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з нашим партнером Favbet. Деталі про приємний подарунок у моєму телеграмі, посилання на телеграм у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з Favbet. А на цьому все. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими.